Він – унікальний митець, який підкорив світ, і навіть консервативні мусульмани захоплюються його роботами на релігійну тематику. Василь Пилка – металург за професією, насправді має мистецьку душу. Те, що починалося як просте захоплення гравюрою на склі, стало світовим культурним надбанням. Сам митець зізнається, що на усіх світових виставках представляв перш за все рідне місто і такого успіху не сподівався.
Одна работа из коллекции «Вера» – это «Тайная вечеря», которая у нас выполнена в вертикальном варианте, не в горизонтальном, как по сегодняшний день исполняли. Ее даже представители Женев- Женевского штаба ООН пытались э, выкупить, но мы с Валентином Владимировичем Павловым отказали им. Э, Решили вопрос, что мы сделаем новую «Тайную вечерю», но ту коллекционную разрывать не будем.
Мистецтвознавці та художники вражені: за вісім років такий професійний ріст – щось дивовижне. Техніка роботи Василя Пилки вже запатентована на міжнародному рівні. Працює майстер з білим італійським склом. Фахівці розповідають, що у світі знайдеться десь десяток подібних майстрів, які, втім, працюють спеціальними механічними пристосуваннями. Картини Василя Пилки виключно ручної роботи.
Вот эти вот грани начинают э, как музыкальные какие-то звуки, как музыкальные какие-то тональности, играть разноцветием. И это разноцветие, кажется, что это заполняется какими-то красками. На самом деле там ни единой, ни единого красочного материала не присутствует. Это все благодаря вот этой уникальной такой волшебной резьбе. Кроме того, у нее есть еще одна такая уникальная э, э, техника, которой тоже пришел он сам, имитирует вышивку иголочкой, крестиком. Вот, то есть это сложное там переплетение таких тонких э, нитей э, вот этим бором, таким образом, что он имитирует крестик.
Три роботи представив майстер. Перша з циклу «Повна хресна хода». Дві інші – мусульманські мечеті, які незабаром відправляться до Арабських Еміратів. Тож поспішайте, аби насолодитись творами світового рівня.